Всім привіт, це Tim Agro Consulting, і сьогодні у нас огляд відео з TikTok. Хто не підписаний на мене в TikTok, в YouTube або в Instagram, переходьте, підписуйтесь. Також буде десь тут під відео або публікація в YouTube на Telegram-канал, там де я публікую, буває якісь там пости. І так, давайте дивитися, що у нас тут сьогодні я назбирав на даний час з TikTok відео. Перше, теплиця з помідором, і дивіться, який дуже сильний полив. Це прям такий наплив води. Насправді тут, мабуть, пройшов великий дощ і затопило все навкруги. Зараз е, ця тема потопів цього стання доволі популярна. А що тут може бути, до чого відбуватися? Якщо е, вода ця швидко звідси можна, може піти, то може ще врятувати ці рослини. До зайвої води треба дати полив ще, але з перекись водню. Перекись водню, якщо там п'ятдесят там, з чимось відсотків, там шістдесят, наприклад, п'ятдесят сім шістдесят відсотків перекись водню, то на тонну води дати два літри перекись водню і пролити. Пролити якось, ну, пів літра, щоб під рослину потрапило води або навколо, воно буде розливатись після такого потопу. Чому? Коли надлишок води, воно витісняє повітря з кореневої системи, і коренева система задихається. Треба дати повітря, кисень, О два, а це нам дає перекись водню. Тому е, після таких от катаклізмів треба щось робити. Можливо, це катаклізма, а можливо, хтось забув на ніч закрити кран і тепер поливати довго не доведеться. Рослини отримують стрес, врожай буде знижений, але можливо, якщо вона забереться вода швиденько, можна врятувати. Курс вирощування кавунів в мене пройшов, і, але доступ ще до нього є. Якщо ви хочете пройти, ви можете написати мені в Інстаграм Агродвіж і отримати доступ до курсу вирощування кавунів. В цьому році кавунів буде немало, і тому треба мати гарненький врожай і розуміти, куди і що для чого робити, яку розсаду висаджувати, а яку не висаджувати. Вартість курсу шість тисяч гривень. Дорого це чи ні, ну, залежить від того, які у вас плани. Розвиватись? Ні. Якщо вирощувати два-три куща, так дорого. Що тут бачимо на відео? Намотують ботву, і така, тут написано, що дуже класна ця справа, дивіться, як круто виходить, але насправді, якщо ми бачимо ось такий вигляд тут у нас рослинок, то ботва вся вмерла, вся в хворобах, тут нічого гарного не буде, плоди могли би бути більше, далі ем, смаком було би, було би краще, якщо був би повноцінний захист від хвороб і, можливо, і шкідників. Тобто тут просто показують якусь дію, але цього, тут нічого гарного на цьому полі нема. Треба збирати кавун, коли ботва максимально ще стоїть. Чим більше листя, але в певний період розвитку, тим більше врожай і більше цукрів, тому що цукор – це фото, наслідок роботи фотосинтезу, роботи листя з сонячною енергією. І потім всі мікро-макроелементи, котрі ми даємо в живлення, рослина отримує, і ми маємо гарний врожай, смачний і гарний врожай. І головне досягти того, щоб елементи живлення були доступні до цих рослин. Використовувати якісь препарати, котрі там з фульвокислотами. Наприклад, є добриво Агрогрін, там де комплексні з фульвокислотами. Шукайте на сайтах, можете познаходити. Коли даєте такі добрива, то ще в ґрунті більш сильніше розблоковується і засвоюється те, що і було і так. Тому е, це економічно більш вигідно е, вносити. Вирощування баклажанів, і дивіться, який гарний е, спосіб вирощування. Це малооб'ємна технологія. Набрали туди, скоріше за все, кокос або торф, кокосове волокно, і вирощується баклажан. Вирощується в три голови, можливо, він ще привитий, гарно все показує, знизу все провітрюється, дихає, але знизу ще багато бур'янів, що може назбирати немало шкідників. Далі, рослини ростуть, не опираються в ґрунт, вони ростуть максимально довгі ці плоди. Колір вицвітає, можливо, це гібридна особливість. Це точно не баклажан Казімір, щось якесь там середньоазіатське і вже, можливо, там насіння таке, що можна лускати замість насіння соняшника. При такому способі вирощування треба дотриматись певних ем, як, якісних параметрів е, води, тобто там співвідношення азоту одиниця, фосфору десь нуль три, нуль чотири, калію один і чотири, один і п'ять, один і сім, а кальцію нуль вісім, магнію нуль тридцять чотири, нуль чотири, магнію повинно бути, P H при цьому п'ять і п'ять, п'ять і вісім, треба давати і певний е, рівномірний е, комплекс мікроелементів. Заліза більше всього, а інших менше, менше, менше. Найменше це буде молібдену. І давати, робити поливи тут доволі треба часто. Не менше десяти-дванадцяти поливів в день, максимум там доходить до двадцяти чотирьох поливів на добу. Хто в мене на агросупровіді, ви завжди часто знаєте, що я наголошую, що було якісне оприскування, як це проводити. Тут відбувається один із прикладів якісного розпилення. Оприскування не дуже якісне, тобто там, ну я б сказав би сім з десяти, а саме розпилення супер. Тут, на мою думку, вносять якісь підживлення, не захист від шкідників та а, а, хвороб, тому що якщо захист від хвороб та шкідників, то треба робити оприскування ось таким класним розпиленням, але знизу. А тут наносять зверху. Зверху повинні наноситись якісь добрива, якісь стимулятори, мікро-макроелементи, амінокислоти, вони наносяться зверху. Хвороби заселяються на нижніх листях, на стебло, на нижнє листя, шкідники теж. В точку росту вона максимально стерильна, чиста. Тобто, якщо тут цей хлопчик працює від хвороб, і тоді він наносить препарат фунгіцид, котрий обжигає, опалює трохи листя. Це ми не бачимо, але все насправді відбувається, тому ну, гриби і вмирають, гриби та бактерії. Опалює листя, і що тут ми маємо? Ми маємо, працюємо по тому місці, де найменша ймовірність зустріти хворобу. Хвороба зустрічається на нижніх та середніх листях, де менше гірше провітрювання, де старіший лист назбирав вже хвороби, отам треба робити.
Що тут класного цього відео? Тут те, що спосіб оприскування. Він не носить на собі якийсь там мішок, якусь там бочку з розчином, шланга, високий тиск, розпилення максимально якісне, але треба ще навчитись або прагнути мати гарний результат. Скоріш за все, цей чоловік не заінтересований в е, заробітку. Можливо, це звичайний робітник. І я, в свою чергу, завжди стимулював робітників працювати від е, загального результату. Тобто наша ціль – якась там врожайність з гектару якісної продукції. Якщо більше, це премія. І всі старалися, всі знали, і було запитання, як робити оприскування, чим робити оприскування, звідки. А якщо помічали за кимось іншим робітником не, не дуже якісну працю, вони самі його зупиняли і переправляли, тому що це впливало на загальний результат. Хтось один макапорить, то це впливає на всіх інших. І добре, коли команда, власник і робітники всі заінтересовані в одному результаті. Якщо просто у вас оплата на теплицях або при вирощуванні ваших робітників по годину, то у вас різні цілі. У вас заробити, а в них добути у цю годину. Різні цілі і різний потім буде результат. Ви один, а їх багато. Питаннячко, де агрономи, помогіть, допоможіть мені, будь ласка. І що тут відбувається? Ну, тут треба проаналізувати всю рослину зверху донизу, донизу, можливо, там десь її переламали, а скоріше ні, просто в'яне. Можливо, причин може бути багатенько. Перша причина – це було пасмурно, були дощі, потім різко виходить сонце, і коренева система не готова забезпечити точку росту і все листя водою. І листя в'яне. У нас в'яне точка росту. Точку росту у нас хто б'є? У нас точку росту може бути бити бактеріоз, у нас точку росту може бити пітіум, ризоктонія. Фузаріоз ні в точку росту не б'є. Відбирає, від, відмотуємо ми сюди фузаріоз. Тільки м, ще треба переконатись, чи нема нижче якогось перелому при, під час підв'язці. Там десь надломили, воно ще не видно, що там сохне, десь там прям перелом. Якщо такого нема, то це можливо, що треба попрацювати проти пітіуму, потім, потім порозставляти кореневу систему. Найкращий варіант – це здати рослини на аналіз. Якщо вам треба здати рослини на аналіз будь-які і визначити, що там за хвороба, і прийти до якогось розумного рішення, логічного, то можете мені в Інстаграм написати «треба рослину на аналіз». Я вам відповім, яка це вартість, а що для себе, для цього потрібно, як відібрати рослину і куди треба відправити. І потім вам результат цей розкажемо. Далі, якщо вам цікаво вирощувати помідори, перший оберт на опалювання та без опалювання, ви можете в мене пройти навчання вирощування помідорів. Це закритий телеграм-канал, там ви дивитесь відеоуроки. І доступ до цього курсу три місяці. Взагалі, доступ до цього навчання в мене три місяці. Якщо ви заплатили за це навчання і не дивились, то це просто благодійність така. Треба За те, що ви заплатили, максимально все пройти, продивитись не один раз, а декілька разів. Зараз багато запитань, хто, що, як робить, питають, наприклад, цибуля, а що тут робити? Я кажу, так це було в курсі, отут дії, вже там щось запізнились, стомп не внесли, там раундапу не було, чого того не було. Я не дивився, не дивився, але тепер у мене проблеми, проконсультую, тому що я купив тебе курс. Ні, консультації я проводжу, але це окрема плата. Тому там в курсі все від А до Я. Курс вирощування кавуна, все зробіть, нічого зайвого не вигадуйте і буде шикарний результат. Коли щось зайве, то да, там треба окрема результ... е, консультація і спасати, рятувати ці рослини. Вирощування полуниці – це, скоріш всього, Італія або Сполучені Штати. Дивіться, яка шикарна технологія. Гряда, висока гряда, широка, висока. Чорна плівка. Хтось там десь в коментарях, хто дуже погано пропускав школу, погано вчився, пише, що чорна плівка – це там погано, або прозора погано, агроволокно краще. Потім навпаки, немає єдиного рішення, є різні умови. Є різні умови і розуміння ситуації логічно. Тут залежить, наскільки людина свідомо розуміє, що відбувається, і наскільки людина взагалі розумна. І потім розумна, свідома людина в якійсь типовій індивідуальній ситуації приймає одне рішення логічне і може його пояснити. Правильно воно чи ні, це буде залежати від часу, котрий пройде і покаже, наскільки це було правильно. Далі, отака технологія. Тут висаджуються, дивіться, один, два, три рядочки цієї полуниці висаджуються, обробляється вона нехило триазолами, тілди або таке інше. Бачите, яке зажате листя, гіберелінів вчасно було мало, а, але десь там маленькою доз, дозу гіберелінів все, все одно пройшло. Пройшли, це витягнуло, витягнуло цвітоноси такі, квітоноси, а листя прижало. І тепер, тепер добре її збирати. Але якщо буде багато дощів, то тут всередині нічого воно дихати не буде. Взагалі можна робити такі рослини. Мені такі подобаються. Який тут плюс? Тут висока врожайність. Їх садять в два рази густіше, тому що місця всім вистачає. Садять два рази густіше, працюють тілтом, працюють там ще іншими, колосаль там є. Триазолами працюють обережненько, легенько, але працюють. Навіть його в полив дають, ці триазоли. Там сто мілілітрів на гектар, але це все індивідуально. Дози я вам казати не буду, тому що це треба один, другий рік експериментувати, знаходити свій варіант на своїх ґрунтах, на своєму гібриді або сорту полуниці і далі це робити. І далі роблять е, стимуляторами, щоб витягнути квітку далі, вона дає більший розмір, більше рослин. Кожна рослинка п'ятсот грамів дає. Вдвічі більше посадили, вдвічі більше врожай.
В якомусь відео я казав, що дипломна робота у мене була по вирощуванню картоплі, а саме ми ділили її навпіл на насінневий матеріал, потім брали різний розмір, і у нас було там п'ять варіантів з різного розміру, висаджували. Репродукція була одна і та ж сама, але був різний розмір. І ми рахували, яке більш економічно вигідно робити, яку дію, щоб отримати максимально більший заробіток. І врожайність, і заробіток. Але на першому місці був заробіток, тобто економічна складова, тому що можна отримати рекордний врожай, але понести дуже скажені витрати, і тому і потім казати, ну класно, але навіщо воно потрібно? А наступний варіант – це коли е, врожайність більш, ну, більше до високої, не максимальна, але висока, але заробіток тут максимальний з площі. Тому по висновку моєї дипломної роботи, що було? Коли ми брали, різали таку велику картоплю, котра вагою сто сорок — сто п'ятдесят грамів, ну, тобто величенька, різали її навпіл по найменшому, е, найменшій площі е, поранення, і потім підсушили і висаджували, ця, ця картопля давала найбільший врожай. Нагадую, що репродукція одна й та ж сама, тільки був різний розмір картоплі. У нас чомусь всі звикли і думають, що найкраща картопля для вирощування це маленька, там сорок-вісімдесят грамів, тобто дуже маленький насінневий матеріал. І тоді це найкраще. Ні, це не найкраще, це краще для того, хто вирощує картоплю, велику продають по більшій ціні, потім маленьку збирають і продають як насінневий матеріал. І кажуть, що це класний насінневий матеріал. Це розуміють і шарять тільки ті, хто вирощують у, у доволі логічно, розумно цю картоплю. Якщо е, все рахувати, то краще брати велику, різати і потім е, мати з неї е, врожайність. Е, досліди ми робили протягом трьох років, як це по... потрібно, щоб було, і мали ось такі результати. Е, в коментарях ви можете написати, вірите ви цьому чи не вірите. Якщо не вірите, то проводили ви такі досліди, чи просто десь щось почули і просто у вас печінка неправильно працює, і ви хочете всьому е, щось там казати, ні, не так, ні, не так, якісь коментарі писати. Роздайте собі відповідь і потім напишіть коментар, правий я чи ні. Озима цибуля, як вона зараз повинна виглядати? Дивіться, в мене буде відео, слідкуйте, підписуйтесь Instagram, Viber або YouTube. Я буду показувати, яка зараз в мене озима цибуля на супроводі, яка, на мою думку, вона повинна бути. Дане поле, тут де озима цибуля, тут можна дізнатися, що це цибуля тільки по назві відео. А ось так вона не повинна ніколи виглядати. Тут показую два варіанти. Там посіяли раніше і полили, потім трохи пізніше. І рослина зайшла поганенько в е, е, зимку. Це приклад того, коли люди не хочуть брати агросупровід. Агросупровід – це коли відчуваєш рослину через монітор. Я бачу це через відео, я не бачу її вживу, але результат доволі різний. Вірите ви мені чи ні, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи справді можна через відео, через онлайн вести, отримати гарний результат.
Багато хто думає, що неможливо це зробити. Багато хто зі мною співпрацює не один рік, каже, що ну клас, сусід збоку каже, що він п'ятнадцять років вирощує і не вірить, що можна а, вести онлайн і отримати гарний результат. Стоїть людина посередині, показує свою цибулю гарненьку і показує сусіда, котрий дуже розумний, і там за бур'янами її не видно. Тут, до речі, бур'янів нема, але цибуля поганенько перезимувала. Треба було її готувати, побільше фосфору, калію, стимулювати, тобто робити дії, щоб вона була готова перезимувати. Потім ще там е- гліцинами попрацювати, щоб сік клітини був максимально концентрований. Вона щоб зайшла взимку, тоді, коли е, в такому стані, як потрібно. І вчасно посіяти, вчасно полити, попрацювати тільки ґрунтовими гербіцидами, жодних контактних, і все правильно зробити. Треба відчувати рослину в певних умовах. Треба запитувати питання, де знаходиться, яка вода, як, який ґрунт, чого не вистачає, бити на лімітуючий фактор, підтримувати максимальний, а, максимальне живлення і підіймати того, чого не вистачає. Треба відноситись до рослини як до своєї рідної. Технологія висадження помідора в теплицю, там, де висаджують в один ряд, доволі густо, один за одну цю рослинку висаджують, і потім, коли витягується гарненька ця рослинка, приспускають її трохи і в різні сторони подібно розводять. Сюди потім кладуть дві краплинні стрічки, одна та друга, поливають в два ряди, коріння ширше розходиться, більш ефективно використовувати тут добрива, більш ефективно використовувати якісь стимулятори, корнестимулятори, що там ще може бути, Ратіфарм, Black Magic, Мікогардіан, Триходерма. От сюди вносити, давати шість літрів на гектар триходерма Мікогардіан раз в три тижні. Разом з нею давати, наприклад, Black Magic, і ви побачите, яка дуже класна коренева система. Його, до речі, триходерму і Black Magic треба давати тоді, коли е, є проблеми засолення ґрунту або дуже солена вода. Почитайте, з чого це, як це працює, і давайте. Далі, через тижня-два після триходерми внесіть бактеріальні препарати. План Різбіо можете в нас через мене замовити. Інстаграм Агродвіж, слідкуйте і все можна замовити. Вносіть все правильно. Також у нас є інсектициди, біоінсектициди для захисту ваших рослин. Метаризіум, його в полив, хто вирощує цибулю, прямо обов'язково треба давати. Боверія зараз нема, але скоро з'явиться. Також є бітоксибацилін, це бактеріальний препарат, котрий можна робити оприскування, раз в п'ять днів робіть і шкідників не буде. Вбиває всіх абсолютно шкідників. Якщо у вас в ґрунті є трипс, дротяник, капустянка, медведка, оця вовчок цей, в ґрунт метаризіум. Вносьте вчасно, не затягуйте, коли будуть проблеми. Біо взагалі вирощення, воно на тому і основується, що ви попередньо профілактично працюєте, не чекаючи, коли потім, о, вже є втрати врожаю, давайте зберемо хоча б те, що є. Наша мета взагалі і рослин, і людей, всіх живих істот, профілактично проводити якісь дії, щоб не було потім проблем.
Курс вирощування кавуна. Доступ до цього курсу, ще раз повторюю, є. Ви можете його пройти. Зараз, хто сіє кавун, обов'язково зверніть увагу, щоб не накривали прозорою плівкою. Або чорна плівка, або агроволокно біле, або чорна плівку прозору, в жодному разі ні, тому що нам потрібна температура у насіння, котре посіяли, двадцять два — двадцять п'ять градусів за Цельсієм. Якщо накрили прозорою плівкою, звариться насіння, там буде градусів п'ятдесят, нічого гарного ви там не отримаєте. Запам'ятайте це. Навіть якщо я раніше казав, що на, на треба накривати там помідори, огірки прозорою плівкою. Так, це треба робити тільки в лютому, січні і, можливо, березні місяці. Тобто, нема, ще раз, нема одного рішення, що треба робити. Є умови, котрі треба створити. Умови, температура насіння. І не поливати до всходів. Тому ми накриваємо. А чим накривати, це вже ми від умов. Можливо, посіяли, десь поставили в приміщенні, де нема світла. Там накрити можна прозорою плівкою. І потім, коли перші сходи, розкрили, виносити в теплицю та максимальне провітрювання. Далі, кавун росте, гарно виглядає. І ось це, коли такий вже кавун є, обов'язково його не поливайте. Ця вся інформація є в курсі вирощування кавуна, там про це все я розповідаю. Що за деякий час, якщо це ґрунти важкі, не поливати. Якщо це пісок, поливати до, до самого фінішу. І рослина, коли має ось такий розмір кавуна, і до такого максимально починає їсти, їй треба навалювати їжі. Найголовніше добриво – це селітра аміачна і кальциніт. Всі інші добрива, фосфор та калій, шукайте в комплексних або робіть так, як я казав, в курсі вирощування кавуна. Більше добрив, вчасно, більше врожай. Не забувайте про стимулювання кореневої системи. І завершуємо це відео цими баклажанами, котрі були попередньо. Ростуть вони доволі цікаво, мені такий спосіб вирощування дуже подобається. Взагалі, на мою думку, вирощування на малооб'ємці, саме там гідропоника, це набагато легше, ніж в звичайних ґрунтах вирощувати, тому що і бувають ґрунти, задивися на аналіз, неможливо, ну, не те, що неможливо, дуже важко створити з нього збалансований ґрунт. Ґрунт може бути засолений, не засолений, пересолений, але найголовніше, щоб він був збалансований. І як розрахувати, які добрива розрахувати на один, два, три роки вперед і досягти кращого результату, не ідеального, а кращого, ніж було до цього. Запитуйте в мене в Інстаграм, я відправляю вас на аналіз ґрунту, ви робите цей аналіз і після аналізу можу вас проконсультувати, що вам треба робити, до чого прагнути під час вирощення тієї та іншої культури. Бо буває таке, що ми даємо все підряд в полив, живлення і потім не розуміємо, можливо, там у нас кальцію надлишок, а ми його даємо, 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 потім чому рослина так реагує. Для цього або малооб'ємна технологія, або правильне ведення свого вирощення господарства взагалі всіх культур. Баклажани ростуть на гідропониці максимально швидко, людина прям не може тягнути цю тачку. Продати ці баклажани, ну навряд чи вона їх продасть, якщо це, бачите, кольору нема, магнію не вистачає, ну це, скоріш за все, гібридна особливість. Це не, це не Казимір сто відсотків, тому що Казимір буде максимально чорний. Його і обрали, тому що він максимально чорний. В компанії не було расистів, просто було таке завдання.
Гібрид, котрий максимально навалює і максимально чорний. Головне при виборі насіння від компанії Клос перевіряйте на схожість, бо буває частенько завозять насіння, котре не всходить.